Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Як і завжди, продовжуємо висвітлювати актуальні для нашої громади питання. Як нещодавно повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну без батьківського піклування залишилися десять тисяч сто п'ятдесят три дитини, з яких одна тисяча шістсот десять у зв'язку зі смертю чи загибеллю батьків. За тих чи інших причин багато дітей втратили батьків і потребують захисту. Як відомо, найкращою формою виховання завжди була і залишається родинна, адже дітям понад усе необхідні любов і увага батьків, спілкування у родині та життєві навички для подальшого самостійного життя. Тому темою сьогоднішньої програми є особливості створення і функціонування прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Відповідати на запитання буде завідувач сектору опіки, піклування та усиновлення служби у справах дітей Звягельської міської ради Сергій Трофимчук.
Доброго дня.
Отож, переходимо до запитань. Поняття прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу досить часто плутають. Поясніть, будь ласка, детальніше для наших глядачів, що таке прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу, яка між ними різниця?
Дякую за запитання. Дійсно, нашу сьогоднішню розмову, я вважаю, потрібно почати із визначення термінів, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Якщо, наприклад, такі сімейні форми влаштування дітей, як опіка, піклування чи усиновлення, я думаю, для наших глядачів відомі, то такі, як прийомна сім'я чи дитячий будинок сімейного типу, мають свою специфіку створення, функціонування, і тому почнемо нашу розмову з визначення, що ж собою являє прийомна сім'я. Отже, прийомна сім'я – це сімейна пара або одинока особа, яка не перебуває в шлюбі, які вирішили взяти у свою родину від однієї до чотирьох дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. А дитячий будинок сімейного типу – це також або сімейна пара, або одинока особа, яка не перебуває у шлюбі, бере до себе в родину, але вже від п'яти дітей і до десяти. Це враховуючи і рідних, в тому числі дітей. Тобто, як ми бачимо, і прийомна сім'я, і дитячий будинок сімейного типу схожі, але різниця в кількості дітей. Ну і ще багато є нюансів, можливо, якщо будуть запитання, я з задоволенням відповім на них.
Дякую за відповідь. І скажіть, будь ласка, а хто надає житло для створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу?
Ну, перш за все, що прийомна сім'я, що дитячий будинок сімейного типу створюється рішенням районних державних адміністрацій або в нашому випадку рішенням виконавчого комітету міської ради. Прийомна сім'я створюється на житловій площі кандидатів в прийомні батьки або прийомних батьків. Тобто, якщо у сім'ї, в сімейної пари здебільшого, є облаштоване житло, будинок чи квартира, в якій можна розмістити з комфортом від однієї до чотирьох дітей, то створюється на власній житловій площі. Звичайно, якщо, наприклад, однокімнатна квартира, і хочуть взяти четверо дітей, тому ну, служба у справах дітей обстежить матеріально-побутові умови, і там може бути виникнути питання, чи на такій площі зможуть бути створені, ну, комфортні умови для дітей. Дитячий будинок сімейного типу, тут трошечки інша історія. Дитячий будинок сімейного типу може бути створений як на власній житловій площі, так і приміщення, яке надається, ну, в нашому, знову ж таки, випадку виконавчим комітетом міської ради. Тобто орган місцевого самоврядування спеціально з цією метою закуповує приміщення. Як правило, це великий просторий будинок, який, який надається безоплатно кандидатам в батьки-вихователі. Необхідно, щоб цей будинок відповідав вимогам норм чинного законодавства України, щоб були облаштовані місця як для хлопчиків, так і для дівчаток, тому що все-таки десь для десятьох дітей має бути простір для гри, відпочинку, приготування уроків та проведення дозвілля. Будинки надаються на правах службового житла, тобто це не у власність батьків-вихователів. І до тої пори, поки функціонує дитячий будинок сімейного типу, там дітки проживають спільно з батьками, і якщо у батьків є власні діти, і з власними дітьми батьків-вихователів.
А з чого починається створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу?
Ну, перш за все, створення дитячого будинку сімейного типу чи прийомної сім'ї починається з візиту в службу у справах дітей. Тобто, якщо кандидати вирішили взяти на виховання спільне проживання дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, перш за все необхідно прийти в службу у справах дітей, де їм відповідні спеціалісти служби нададуть фахову консультацію щодо створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу. Ну, починають з того, що надають перелік документів, які необхідно зібрати. Ну, перелік документів для створення дитячого будинку сімейного типу чи прийомної сім'ї є схожим, як і для опіки та піклування. Я зараз не буду перераховувати, що там, які необхідні документи. Якщо когось зацікавить, я з задоволенням вам роз'яснимо, ну, в індивідуальному порядку. Специфіка таки, чим відрізняється документи для опіки, піклування і прийомних сімей дитячого будинку сімейного типу в тому, що ще необхідно взяти довідку про відсутність або наявність виконавчого провадження, тобто чи нема заборгованості по якимось платежам виконавчій службі. Після надання пакету документів служба у справах дітей готує клопотання в обласний центр соціальних служб, де потенційні кандидати в прийомні батьки чи в батьки-вихователі проходять відповідне навчання. І якщо є довідка про те, що вони можуть бути батьками-вихователями, то тоді їхні кандидатури вносяться в банк даних потенційних прийомних батьків, батьків-вихователів і відповідно підбираються діти для подальшого влаштування.
А чи є якісь обмеження для осіб, які бажають створити подібні сім'ї і взяти дітей на виховання?
Так, звичайно, обмеження є, тому що, ну, до нас, скажу, приходять різні люди з різними мотивами, і тому дуже детально вивчаємо особи цих людей, чи можуть вони справді бути батьками-вихователями чи прийомними батьками. Ну, перш за все, обмеження є для лю-, для людей, які вже були прийомними батьками, батьками-вихователями, і з різних причин по чомусь їхнє функціонування прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу було припинено.
Люди не можуть бути, які зловживають алкогольними напоями чи наркотичними речовинами. Не можуть бути люди, які відмовляються проходити навчання. Також не можуть бути особи, які мають судимості або були засуджені за певним рядом статей. Ну, я зараз не буду ці статті перераховувати, але скажу так, це статті, що стосуються злочинів, які вчинялися стосовно дітей, злочинів, які, таких як ухилення від сплати аліментів, грабіж і тому подібне. Такі особи не можуть бути прийомними батьками та батьками-вихователями.
А скажіть, будь ласка, чи контролюється те, як виховують і доглядають дітей у таких сім'ях? Хто цим займається?
Так, звичайно, з моменту створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу контроль за функціонуванням та утриманням дітей покладається, перш за все, на службу у справах дітей. Спеціалісти служби, згідно чинного законодавства, мають не рідше як раз на рік відвідати прийомну сім'ю та дитячий будинок сімейного типу. Крім того, з початку функціонування прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу Центр соціальних служб бере дані сім'ї під соціальне супроводження і відповідно проводить роботу. Є така форма роботи, як групи взаємопідтримки. В нашому випадку в місті Звягелі функціонує група прийомних батьків та батьків-вихователів, називається «Родоцвіт», клуб такий. Вони збираються приблизно раз на квартал, обговорюють проблеми, які виникають у них в процесі виховання, в процесі навчання дітей, обмінюються досвідом. Тому служба у справах дітей та Центр соціальних служб в курсі всіх питань, які виникають в наших сім'ях, і ми працюємо на те, щоб діти зростали і виховувалися в гарних умовах.
А скажіть, будь ласка, чи отримують прийомні батьки гроші за те, що беруть у сім'ю дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування?
Так, звичайно, держава виплачує грошові кошти на утримання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у прийомних сім'ях та в дитячих будинках сімейного типу. На відміну від дітей, які перебувають під опікою, прийомним батькам та батькам-вихователям передбачено ще окремо грошове утримання. На кожну дитину, яка влаштована в прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу, виплачується два з половиною прожиткових мінімуму. Це на кожну дитину. Якщо дитина має інвалідність, ця сума складатиме три з половиною прожиткових мінімумів. Ну, наведу приклад, щоб не бути голослівним. Значить, зараз, якщо, наприклад, дитина до шести років влаштована в прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу, на цю дитину батькам виплачуватиметься шість тисяч чотириста сім гривень. Якщо ця дитина від шести до вісімнадцяти років, сума складатиме сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. І плюс до всього на кожну дитину, яка влаштована в прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу, батькам-вихователям та прийомним батькам на кожну дитину, наголошую, виплачується один прожитковий мінімум. На дві тисячі двадцять четвертий рік, на січень місяць, він складає три тисячі двадцять три гривні. Це йде грошове забезпечення окремо від коштів на дітей, окремо грошове забезпечення батькам-вихователям та прийомним батькам.
І ще одне запитання. Як довго можуть перебувати діти у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу?
Діти, влаштовані до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, можуть перебувати в сім'ях до досягнення вісімнадцятирічного віку. Якщо дитина навчається, наголошую, на денній формі навчання, дитина може перебувати до двадцятитрирічного віку або до закінчення навчання. Якщо ця дитина має інвалідність, також може перебувати в прийомній сім'ї чи в дитячому будинку сімейного типу до двадцятитрирічного віку. Незалежно, навчається вона в подальшому чи не навчається. Ну і на завершення нашої розмови хочу довести інформацію про те, що на даний час у Звягельській територіальній громаді функціонує чотири прийомних сім'ї, в яких виховується шестеро дітей, та два дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується вісімнадцятеро дітей. І якщо вас зацікавила сьогоднішня наша розмова, будь ласка, звертайтесь в службу у справах дітей. Ми знаходимося в Дія-центрі в прозорому офісі, другий поверх. Наші контактні телефони ви бачите зараз на екрані.
Щиро дякую, пане Сергію, за відповіді та детальне висвітлення такої важливої теми. Чужої біди не буває. Закликаємо кожного, хто має добре серце і бажає подарувати тепло своєї душі дітям, долучитися до створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні сили та вірити в перемогу.